Шановні пацієнти, що ми даємо вам після пересадки волосся? Перше і саме головне – це набор ліків, тому що вони вам будуть необхідні на наступний день. Також в процесі пересадки ми даємо вам солодкий сік та печиво, тому що нам потрібно підняти рівень цукру в крові. Далі обов'язково ми даємо такий бандаж, який ви можете використовувати, тому що у вас буде невеликий набряк на лобі, для того, щоб він не спускався донизу. Обов'язково ми даємо вам таку панамку, якщо ви не хочете розповідати своїм оточуючим, що зробили пересадку волосся. Вона це скриває. Далі подушка. Після пересадки волосся не можна спати обличчям донизу чи повертатися вправо чи вліво, тому в нагоді вам буде така подушка, яка буде фіксувати вашу голову. Обов'язково набір після пересадки волосся, який ви будете використовувати перший місяць. І найголовніше – гарантійний сертифікат, який є гарантією на пересадку волосся на протязі одного року. І також невеличка пам'ятка, яку ми даємо всім нашим пацієнтам. Ну що, готові на пересадку волосся?